Про свої права ми знаєм, на освіту право маєм, маєм право на ім'я, яке нам дає сім'я, і таланти проявляти, особисту думку мати. Та найкраща справа – це не рівність права, рівність у права не лише слова, це державна справа, рівність перше право. Знати всі повинні, ми в правах всі рівні. Привіт, мій друже, ти дитина, ти людина, що має свої права та обов'язки. Твої права. Ти маєш право на ім'я, на громадянство, на сім'ю, на любов та піклування, на захист та безпеку, на освіту та інформацію, на відпочинок та дозвілля, на медичну допомогу, на харчування. Всі діти рівні у своїх правах, але крім прав, вони всі мають і обов'язки. Твої обов'язки: поважати оточення, не принижувати гідність людей, дотримуватися режиму харчування, дотримуватись правил моральної етики, дотримуватися певних норм поведінки, дотримуватися про своє здоров'я, поважати співрозмовника, поважати людей, допомагати людям, допомагати батькам, навчатися. Завжди пам'ятай свої права та обов'язки.